Повітрям вирішив подихати. І чим я можу бути тобі корисним? Кажи, я ж твій боржник. Навіщо тобі? 30 років минуло. Як же таких персонажів не забувають? І що за справу ви розслідуєте? Якби вбивцю Кравця знайшли, з нього б здерли шкіру живцем. Цінувалися, але не ті послуги, про які ти думаєш. Дім моди Кравця був святою землею для криміналу. За спільною домовленістю на території ательє заборонено було вбивати. Там постійно велись перемовини. Не знаю, як Кравцю це вдалося. Розбірки зійшли на нівець. Ми зустрілися з групою Платона, домовились про мир та вирішили створити спільну касу. І каса була у людини, якій довіряють всі. Так, всі активи зберігалися у нього. Чи на тебе коляда? Ну які гроші? Гроші — це папірці. Кравець усе переводив у діаманти, зберігав у надійному місці. Ніхто. Але подейкували, що місце схованки він зашифрував у своїх легендарних лекалах. Так, жоднісінького. Ми тоді попередили всіх бариг і всі ломбарди. Якщо хтось принесе у скупку діаманти, одразу повідомляти смотрящим. Але нічого. Та де там? Пацани звинуватили одне одного, і знов почалися війни. Мені тоді іноді здавалося, що хтось навмисно нас зіштовхує.